Доброго здоров'я всім! З вами Гуморески від Михалича. Павло Глазовий, "Стара кочерга". Баба дивиться кіно, ой, недобре бабці. Перед нею тип сидить у кудлатій шапці. Молодичку в темноті він до себе тисне і, цілуючи, весь час чмокає навмисне. Баба просить: "Перестань, бо дивитись нудно. Треба дома цілувати, а не тут прилюдно". Тип на бабу зашипів: "Ти чого пристала? Старомодна кочерга темна і відстала. Що у тебе в голові, тирса чи солома? Хто ж дозволить чужу- цілувати чужу жінку вдома?" Дякую. Якщо сподобалась гумореска Павла Глазового, підпишіться на канал та поставте вподобайку. До зустрічі на каналі. До побачення.